Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжу відео для знаків Зодіаку, отож на черзі у нас Козороги. Ну що ж, прогноз на серпень. Поїхали. Отож, скажіть мені, будь ласка, що чекає у серпні місяці цього року на людей, які народжені під знаком Зодіаку Козоріг? Хай скажуть руни правду. Турісас, Урус, Ейвас, Перт, Інгус, Гебо. Угу. Добре, дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Козоріг у серпні місяці цього року. Отал, Тейвас, Вуня перевернута. Ага, ясно. Добре. Що ми маємо? Ну, місяць насичений і загалом, в принципі, позитивний. Ну, ну, а є, але певні нюанси все-таки проглядаються. Ну, добре, про все по порядку. Що у нас тут? Турісас, Урус, Ейвас, Перт, Інгус, Гебо. Ну, початок чудовий. Далі у нас фінал. Отал, Тейвас і Вуньо перевернута. Ну, це вже трошки не так весело, але теж непогано. Отож, про що мова? <clears throat> Про що мова? Ну, відразу ось Турісас. Активні дії якісь вам в цьому місяці е, предстоять, так? Ну, окрім того, і можливості якісь у вас нові відкриються. Ну, поперед, е, щось таке, знаєте, суттєве. Якісь такі можливості, знаєте. Щось схоже те, що ви давно хотіли, давно прагнули. Да? Ось, але чомусь то воно вам не давалось. Це з одного боку. З другого боку, ну, Турісас це все-таки трохи про агресію. Ну, от саме в якому плані? Агресія в плані якраз, ну, спілкування з людьми, да? Ну, відповідно, трошки емоції треба стримувати, да? Щоб не було нюансів. Ось далі Урус іде. Тобто місяць у вас енергічний, сили у вас, ресурсу на ваші справи, на ваші плани буде вистачати. Оце взагалі дуже потужна зв'язка. Тобто у вас і можливості відкриваються, і у вас буде ресурс для того, щоб їх, ну як, реалізувати в повній мірі. Отже. Крім того, Урус – це про хороше здоров'я.
Також. Ну, ось Ейвас. Певні, все-таки не все так гладко. Ну, в житті рідко буває ідеально, да? Ну, ось Ейвас, ось певні труднощі проглядаються, да. Ну, але по цим двом рунам у вас більш ніж ресурсів і можливостей для того, щоб їх подолати. Нічого там такого надзвичайного не буде. Мало того, ну як кажуть, е, що як там, що, що нас не вбиває, робить нас сильнішим, да? Ну ось подолання труднощів також робить людину сильніше. Це, до речі, руна, яка ж і певну еволюцію символізує, певний ріст духовний, ріст особистості, якщо так. Ну, не лише про труднощі мова. Ну, а крім того, да, ось я ж кажу, тут у вас певна емоційність, а Ейвас це про те, що якась, ну, оборона йде своєї точки зору, оборона своїх якихось поглядів і так далі. Ну, а відповідно, де оборона поглядів і так далі, це може бути що? Може бути сварка. Тому я й кажу, енергії багато, що називається, тому якби треба м- стримувати себе, щоб потім не пожалкувати про це. Ось. Далі у нас що? Перт. Ну ось тут у вас можливості, і це у вас можливості, і взагалі ріг достатку. Ну і удача також на вашому боці. Ну, одним словом, місяць у вас явно позитивний. От, до речі, якщо подивитись, відповідно, ось у вас типу, можливості вам дані і сила там, да, для того, щоб певні труднощі пройти, якраз куди. Після цього вам ріг достатку відкриється певний. Ну, може бути як достаток фізичний, да, так і саме якісь здійснення якихось мрій, чогось такого, чого ви там давно хотіли. Не обов'язково це все прям до грошей зводити. Ну, хоча, да, в наш час без грошей дійсно тяжко. І краще їх мати, грошей, так, і побільше, ніж не мати їх. Ну, от у вас, відповідно, ось ріг достатку. Тобто, тут все буде гаразд, однозначно. І труднощі подолаєте, і ресурс у вас на те буде, і взагалі і перспективи відкриваються якісь хороші. Ну, одним словом, поки що плюси. Ну, але ж я кажу, із мінусів обережно з емоціями. <clears throat> Ну, ось Інгус, ну, плодоріддя, да, оце теж чудова зв'язка. Відповідно, у вас ріг достатку, да, і ось плодоріддя взагалі. Ну, чудово. Тут і завершення якихось справ успішне, реалізація, відповідно, от вашого потенціалу, можливостей, які у вас там відкриються, да, ви їх реалізуєте. Загалом прекрасно. Далі у нас що? Далі у нас Гебо. Ну, до речі, стосунки. Ну, це явно, ну, один аспект стосунки, другий аспект саме партнерство. Тут і так, і так. Ось, про що мова? Ну, загалом у вас, бачите, і по стосункам також все буде гарно, ось по цим рунам. Але ж під Ейвазом, тобто якісь певні проблеми отут можуть виникнути. Якраз з партнерством, в будь-якій його формі. Може бути робоче, може бути сімейне, може бути з родичами, там, може з друзями. Ну, одним словом. Е, ну і тут, я, я, я ж кажу, перший рядок про те, що у вас багато енергії, да?
Ось. Ну, відповідно, обережно в спілкуванні з людьми. З будь-якими, да, щоб уникнути якраз конфліктних ситуацій. Ну, якщо не уникнути, да, іноді конфлікту уникнути неможливо, то принаймні е, пом'якшити його результати. Ось що. Така вам, ну, а крім того, це і дар певний. Ну, тут може бути програтися буквально, якийсь несподіваний подарунок, приємний, да? Ну, а може бути дар від вищих сил, щось таке суттєвіше. Ну і, в принципі, по руні Перт можна сказати, що дійсно вищі сили вас подарують вам і можливості, відповідно, і, і як це, і, і, і можливості, і здатність їх реалізувати. Отак, правильно сказати. <clears throat> Гаразд, ну і фінал. Отал, Тейваз і Вуньо перевернута. Ну, ось Отал також. Це і про власність з одного боку, а з другого боку про, про родину, про рід якраз. Да? Ну, це може бути як сім'я найближча, так і рід взагалом. Е, всі родичі, близькі і так далі. Якісь у вас справи, схоже, і тут будуть просуватись. Ну, до речі, оце Перт по власності може програтись. Отал, до речі, це може... М, а, да, тут дійсно. Може у когось програється як і створення сім'ї. А тут у вас партнерство проглядається, да? От може знайдете собі другу половинку якраз для, для створення сім'ї саме. А може у когось навпаки весілля предстоїть, чому ні? Літній місяць, в принципі, серпень. М-м, непогано. Да, абсолютно непоганий час для весіль. Ось, тому може і таким чином програтись. Ну, Тейвас, да, треба вам, знов таки, у вас буде і сміливість, і рішучість, і ціль, ви, в принципі, ці чи цілі ви собі поставили, і, в принципі, їх досягнете. Да? Тут у вас з цим проблем немає. І ресурс у вас на те буде. Ось, з одного боку. А з другого боку, ну, все-таки, да, все-таки доведеться попрацювати. Знов таки, це Тейвас, це про те, що треба буде наполегливість прикласти все рівно для досягнення результату. Тобто, ем, зрозуміло, що якщо лежати на дивані і чекати, що там на, на голову звалиться щастя, ну трошки воно не так відбувається. Відповідно, ось треба попрацювати, поставити собі ціль. Ну, з цілями у вас, схоже, все гаразд, ем, і реалізація, в принципі, буде. І ресурс, і можливості для реалізації, одним словом, використайте по повній. Місяць буде насичений, аж до краю насичений. Ну, а на фінал, на фінал Вуньо. Отут обережно. Тому що Тейвас це і про певні сварки, в тому числі. Я ж кажу, енергії багато, і рішення у вас будуть, ну, якісь такі значущі, да? Ну, Турісас це такі, знаєте, жорсткі рішення, що називається, Не рубайте з плеча, от особливо по, по, по відношенню до інших людей. Да? Ось, тому що те і тут, і тут проглядається, і тут проглядається, ну ж кажу, конфліктні ситуації. Чому багато енергії, емоцій треба, відповідно, тримати під контролем. Щоб, ну, я ж кажу, якщо не уникнути, то принаймні пом'якшити. Тому що от саме з цим от, е, якісь сумні новини і проглядаються, якраз конфліктними ситуаціями. Хоча не лише, Вуньо, ну це і окремо варто розглянути. В принципі, загалом то місяць позитивний, результатів ви досягаєте, але бачите, якісь е, негаразди все рівно проглядаються. Ну, незначні, судячи по всьому, ну, Вуньо це не та руна, яка прям щось таке страшне віщує, ні. Ну, але якісь негаразди в тому числі буде. Ну, не, не буває такого, що прям все ідеально було, да? Ось про те ж мова. Тобто так. Ну, загалом рекомендації дав, в принципі, в принципі, я ж кажу. Обережно з емоціями, е- і у вас всі цілі будуть досягнуті. Да? Ну, відповідно, але доведеться попрацювати. Якось так, загалом тут дуже і дуже позитивний місяць і явно буде насичений. Ну, по, по проходженню місяця відпишіться, будь ласка, напишіть в коментарях, як у вас збулося, не збулося, що збулося, мені цікаво. Я також аналізую розклади, відповідно. Ось. Тому, якби, всім буду вдячний за, здоров... за зворотній зв'язок. Ну, на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!